Тест, як можете перевірити себе. От не знаю, яка у вас там зарплата, які доходи. А давайте візьмемо там базово, наприклад, тридцять тисяч гривень, якщо зарплата. Окей, питання, скільки ви витрачаєте, і питання, скільки у вас залишається в кінці місяця. Якщо у вас не залишається нічого, то тепер окей, наступне питання. Ваша, ви отримали підвищення, і ви тепер отримаєте по сорок тисяч гривень. Питання, скільки ви будете витрачати, і питання, скільки у вас буде залишатися. По ідеї, мало би у вас залишитися плюс десять тисяч гривень, тому що перед тим на тридцять тисяч гривень ви якось вміли виживати. Добре, окей, а піднімуть зарплату до шістдесяти тисяч гривень. Питання, чи далі, чи ми будемо витрачати тих шістдесят тисяч гривень? І питання, скільки залишиться? Тому що так насправді повинно було би залишатися тридцять тисяч гривень. І отут є таке поняття, як індексація, е, індексація доходів. Тобто, е, коли у нас доходи зростають, ми так само і піднімаємо свої затрати. В результаті, е, чи ми заробляли тридцять тисяч, чи ми заробляли шістдесят тисяч, фінансовий результат одинаковий. А ринкова економіка вона цього не розуміє. Ринкова економіка каже, друже, от ти можеш працювати там від двадцяти до шістдесяти років, оце є твій весь період, за який ти можеш щось заробити. Після шістдесяти ти, якщо будеш жити, то тобі треба з чогось жити. Тобто тут ти щось будеш мати, а тут перейдеш от до такого рубежу, де тобі треба буде з чогось жити, бо тому що вже зарплати не буде, а пенсії, ну, немає, їх все, немає. Це така демографічна ситуація. І от тепер питання. Якщо, а звідки мають взятися ось тут ресурс, щоб ми мали з чого жити? Це є період сорок років. Насправді є ще цікавіша модель, це на початку дев'яностих років в світі набув такий рух серед молоді, називається FIRE. Це коли молодь відкладує собі там років там п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, ну приблизно треба років двадцять на те, щоб накопичити собі гроші. Тобто молодь відкладує собі там в районі п'ятдесят відсотків, тобто половину від доходів. Тобто уявіть собі, якщо ви заробляєте сорок тисяч гривень, ви мали б відкладати двадцять тисяч гривень. Тут, можливо, це занадто складно, але треба тоді брати жорсткий контроль, збільшувати свої доходи, зменшувати затрати. Тобто в економіці ти молодець, якщо у тебе ось тут відбувається зростання, а тут відбувається спад. Тому що при тридцяти тисячах гривень доходу людина могла собі виводити, наприклад, там три тисячі, а при шістдесяти людина може вже собі виводити і тридцять тисяч. Тобто задача грати в дві сторони. І от коли люди про це знають і знають, як працює складний відсоток, знають, як працює капіталізація, ну тоді людина може в сорок-сорок п'ять років вже мати капітал, з якого може кру- круто дуже жити. Тобто тут е, економіка, взагалі ринкова, це є певні закони, це є обмежені ресурси, ну в даному випадку ми маємо час для людини як обмежений ресурс, а не обмежені бажання. Тобто ми обмежено заробляємо, а наші бажання не обмежені. Ну і от, власне, для того, щоб не попасти, не стати жертвою незнань, ну, для цього треба зустрічатися з фінансовими консультантами, спілкуватися, як це працює. Ну, в мене, наприклад, є знайома, яка в тридцять п'ять років відійшла від справ, і вона дуже круто живе, тому що вона вісімнадцять років вже знала про це. І в мене є ряд знайомих, які також вісімнадцять-двадцять років розпочали собі такі накопичувальні програми. Вони користуються і податковими пільгами, на це все є створена, створені всі умови. Але для того треба сісти і розібратися хоча б один раз і виставити собі правильну систему. Це, це не є якісь понадзусилля, це не є героїчні якісь вирішення питань. Там. Це нормальний спосіб життя, коли людина заробила, в неї залишаються гроші для себе, вони приносять їй дохід, і нарешті людина живе.